Через іноземний легіон до лав Збройних сил й одного з підрозділів територіальної оборони на південному напрямку потрапили громадяни наших найближчих сусідів – Молдови, Азербайджану, Грузії. Наразі вони завершують підготовку у мінометному підрозділі Сил оборони Півдня.
Увага, міномет, ціль сто перша, три міни, швидким вогонь!
На саміті НАТО у Вільнюсі Україну визнано безпековим центром Європи. Сьогодні на наших теренах йде війна, фінал якої визначить, якою буде майбутнє багатьох європейських держав. Прагнення Росії змінити карту світу і розпочаті нею війни на територіях країн колишнього С Н Д вже завдали чимало горя народам і збитків країнам, де десятками років гастролюють російські найманці і регулярні війська. Саме тому ті, хто пережив агресію нашого божевільного сусіда, нині б'ються за Україну.
Я понимаю, что если мы не поможем Украине выгнать Россию с территории, то есть она дойдет до границ, прямо до нашей территории.
Доброволець одного з підрозділів територіальної оборони Андрій з Молдови. Він офіцер з досвідом військової служби в себе на батьківщині, в зенітно-ракетному дивізіоні та спецпідрозділі. Потрапив до України і до лав Збройних сил з місяць тому. Каже, добре пам'ятає, як Росія вдерлась у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році до його країни, як позбавила його зовсім юного хлопця рідних і близьких.
Мне было где-то двенадцать лет, то есть я помню абсолютно, как люди наши уходили, родственники, помню. Некоторые из них не вернулись. Это очень меня задело, и поэтому я вошел в воен-, наше военное училище молдавское, отучился.
Кожен, хто доєднався до боротьби з нашим спільним ворогом, добре мотивований, адже усвідомлює, якщо не спинити Росію тут і зараз, вона продовжить свою агресію на усю Європу. Крім того, в багатьох є особисті мотиви.
Мой родной дед, он сам с Черновцы, то есть мои корни, в принципе, они ведут отсюда. И это одна из причин, которой я пришел в Украину.
Я жил в Херсоне. Мое решение я видел, потому что люди как так страдают. Я не могу это смотреть. За это приехал служить, помогать украинскому народу. Это тоже моя родина. У меня дети здесь родила.
Зараз у новостворених і оновлених підрозділах на півдні нашої України тривають навчання і злагодження дій. Бійці проходять відповідні навчальні курси і відпрацьовують практичні завдання.
Нужно готовиться обязательно, даже хоть ты суперпрофессионал, ты каждый, каждый момент должен тренироваться, должен учиться, потому что это все дает процент выживания тебе, твоему подразделению.
В іноземних легіонерів, за їх словами, є корисне щеплення від братньої любові і російської пропаганди, власні спогади про агресію держави-терориста та розуміння, що ціна улесливих слів чи погроз в Москви одна.
Понимаем четко, что мы должны на сто процентов и безукоризненно избавиться от русской чумы.
Порозуміння між собою в бійців максимальне, адже об'єднує добровольців, які офіційно на контрактній службі в Збройних силах, єдина мета – мінусування ворожих сил і наближення нашої спільної і праведної перемоги.